Добрий ранок! Просто зараз на сніданок найгарячіші новини світу кіно. Що накоїла Дженніфер Лопес і що з Беном Аффлеком? Та скандал з Томом Крузом. Чому актор не приїхав на випускний доньки? Ви чули, у Бена Аффлека після розставання з Дженніфер Лопес великі проблеми. Один із найкращих друзів Аффлека, режисер Кевін Сміт, зізнався, що актор погано справляється з цією ситуацією. Каже, Бен намагається здаватися зовні спокійним і навіть радісним, але насправді багато п'є та заїдає стрес. Я один з найненадійніших його друзів, але бачу, що він явно переживає важкі часи. Моя дружина постійно каже: йди поговори з ним, але я просто не хочу вторгатися у їхні стосунки, щоб не нашкодити, зізнався Сміт. Зіркова пара, яку фанати у соцмережах називають Бенніфер, зіграла весілля у липні 2022 року, але вже кілька місяців не з'являється разом на публіці. Раніше Аффлек вийшов у світ без обручки, чим підігрів чутки про розлучення зі співачкою. Раніше Дженніфер Лопес зривалася на папараці на тлі чуток про розлучення та відмовлялася це коментувати. І зараз поки мовчить. 30-річний син Шварценеггера іронічно привітав його з днем народження. Патрік, середній син Арнольда Шварценеггера, в особистому блозі опублікував архівне фото зі своїм батьком, якому нещодавно виповнилося 77 років. Кадр було зроблено, коли Шварценеггеру молодшому було 7 років. Син і батько зображені у картинній рамі. На фото вони широко посміхаються та виглядають щасливими. «Я люблю тебе майже так само, як ти любиш себе», – з гумором написав юнак. 30-річний Патрік народився у шлюбі актора Арнольда Шварценеггера та журналістки Марії Шрайвер. У пари є дочки Кетрін та Крістіна, а також син Крістофер. Шварценеггер та Шрайвер прожили у шлюбі 25 років і у 2011 році розлучилися. Причиною розлучення став роман зірки «Термінатора» із хатньою робітницею. Жінка народила від нього сина Джозефа, якому зараз 26 років. Актор зізнавався, що жорстоко вчинив із дружиною та завдав їй болю, але, незважаючи на це, вони змогли налагодити стосунки та залишитися друзями заради своїх дітей. Том Круз не приїхав на випускний доньки. Що сталося? Чутки про те, що Том і Сурі Круз досить холодно ставляться один до одного, з'явилися давно. Але ще більше вони підтвердилися, коли 18-річна Сурі святкувала свій випускний у Нью-Йорку у присутності найближчих членів сім'ї та друзів. Поруч з нею була і зіркова мати Кеті Холмс.
Однак Тома Круза ніде не було видно під час церемонії. Шанувальникам стало цікаво, де ж у цей час був актор. Томі знайшовся у Лондоні. Він веселився на концерті Тейлор Свіфт в оточенні своїх друзів режисера Крістофера Маккуорі, Тревіса Келсі, Г'ю Гранта, Ештона Катчера, Міли Куніс та інших селебріті. Після того, як фотографії та відео усміхненого Круза з'явилися у соціальних мережах, дочка настільки образилась на батька, що вирішила з цього моменту використати друге ім'я своєї матері Ноель, як своє прізвище замість Круз.